Чому нам смакує солоне? І чому на сьогоднішній день солі в їжі треба уникати? Насправді, багато тисяч років тому раціон людей складали здебільшого рослинні продукти, в яких багато калію та мало натрію. Отже, сіль як таку люди не отримували, а високий вміст калію в їжі збільшував потребу в ній. До того ж, в давнину люди жили у доволі спекотному кліматі та щодня мали велике фізичне навантаження і здатність потіти. З потом ми втрачали натрій і мали потребу якось його компенсувати. Коли людина їсть рослинну їжу і важко працює в умовах африканського клімату, відсутність солі в раціоні може бути критичною. А отже, еволюційно ми навчились вишукувати щось солоненьке, бо це рятувало нас. Сьогодні ми рідко потіємо, ну правда, навіть якщо кілька разів на тиждень займаємось у фітнес-клубі, це рідко у порівнянні з нашими предками. А ще сьогодні ми їмо багато тваринних продуктів, які самі по собі багаті натрієм. Отже, сьогодні критично шкідливою є надмірна кількість солі, а не її нестача.